Починаємо другу обробку садочка від хвороб та шкідників. Коли знаємо, чим знаємо, системні препарати. Зараз покажу декілька технічних нюансів, щоб полегшити вам життя і зробити цей процес легшим. Отже, перше, техніка безпеки. Окуляри є, надягаю гумові рукавички. Для цього беремо дитячу присипочку. Оба трошки сюди. Як там і була. Оба. Як так там і була. Маточний розчин фунгіциду. Фунгіцид у мене вже в банці. Додаємо водички, бажано тепленької. От майте таку баночку з кришкою, яка плотненько закривається. Можна в баклажці, але менш зручніше. І отак. Перемішалося. Все добре. І в бак. Так, розчин систем, фунгіциду системної дії додали в бак. Тепер робимо розчин маточний інсектициду. Ним краще не дихай, не дихати, тому я от одягаю таку маску, яка залишилася від ковіду. Так само трошки тепленької водички, можна трохи більше. Ту саму баночку, яку я сполоснув, так само розчиняємо. Дивимося, чи розчинилося. Тут дуже зручно дивитися, чи розчинилося. Це порошок Актара, системний інсектицид. Він розчиняється трошки довше. Так що почекаємо трошки, ще зболтаємо разочок і додамо. Так, додали системний фунгіцид, додали системний інсектицид, до води довели до десяти літрів, перемішали разочок і додаємо прилипач Але обов'язково прилипач має бути тим, який можна використовувати з системними препаратами. У мене модний тренд дев'яносто. У вас, якщо нема, купіть. В пакетиках продаються в кожному магазинчику спеціалізованому. Нема пакетика, можна трошки мила додати рідкого. А як нема нічого, то не зважайте. Прилипач не обов'язковий інгредієнт. Так, ще одна порада, як наливати в оприскувач. Якщо такий з широкою горловиною, то в принципі такий розчин легко зальєте, скільки вам потрібно. Якщо у вас такий з вузьким горлишком, то моя порада, не полінуйтеся, відкрутіть, будь ласка, шланг для того, щоб коли ви наливаєте розчин в оприскувач, було куди виходити повітрю, і розчин легко, легко заливається таким чином в оприскувач. Не, не потрібно лити помірно, можна спокійно заливати, і він з оприскувача назад не виливається. Я, до речі, ще одну марлечку застосовую, то вже як хочете. Я так просто звик. Ось бачите, спокійно наливається, рідина проходить, повітря виходить назовні і дуже зручно. Так, ще одна порада. От бачите, це яблунька, вона невеличка. В принципі, спокійно дістаю до верхніх гілок. Але я все одно купив отакий подовжувач. Навіщо? А для того, щоб на мене не потрапляв розчин. Таким чином я ще дотримуюсь правил техніки безпеки. От почин... визначаємо, звідки вітер. В даному випадку він у нас з того, з того боку, з якого знімає оператор. От, значить, я стою перпендикулярно напрямку вітру, і навіть якщо буде невеличкий порив вітру, рідина на мене точно не потрапить. Починаємо з дальніх гілок і йдемо поступово до тих, що ближче. І можемо відійти далеко від дерева, таким чином, ще раз повторюю, розчин на вас не потрапить, бо у нас подовжувач, і ми знаходимося далеко від е, джерела, так би мовити, нашого розчину, звідки він вилітає. Ось, оце, мабуть, і все. Як було корисним, будь ласка, лайк, підписка. На все добре, миру вам та свободи.